Привіт! А давай сьогодні вивчимо віршик до Нового року. Спочатку я прочитаю, а ти уважно послухай та уявляй. Довго думав носоріг, що вдягнуть на Новий рік. Буде маскарадний бал, там казковий карнавал. Мабуть, я вдягнусь на свято у костюмчик зайченяти. Та чомусь на карнавалі носорога впізнавали. Тепер зробімо так. Я читаю рядочок, ти слухаєш, а тоді повторюєш. Домовились? Довго думав носоріг, що вдягнуть на Новий рік. Тепер ти.
Cozy and fair, Mother sits near in her
Буде маскарадний бал, там казковий карнавал. Тепер ти.
Though baby sleeps, he hears what she sings.
Мабуть, я вдягнусь на свято у костюмчик зайченяти. Тепер ти.
From the high rooftops down to the sea, no one's as dear as
Та чомусь на карнавалі носорога впізнавали.
Eyes wide and bright, now sound asleep until morning light.
Ти. Супер! Ти молодець! Давай тепер цей віршик розкажемо разом. Спочатку. Довго думав носоріг, що вдягнуть на Новий рік. Буде маскарадний бал, там казковий карнавал. Мабуть, я вдягнусь на свято у костюмчик зайченяти. Та чомусь на карнавалі носорога впізнавали. Ти молодець, щоб краще вивчити цей віршик, просто постав відео заново. А ще не забудь про вподобайку та підпишися на наш канал Чаринка. До зустрічі!